Все готово до початку четвертого матчу фінальної серії плей-офф чемпіонату України. Кременчук проти Київ Кепіталз. Антон Перетятько, Віктор Качан, головні арбітри сьогоднішнього матчу. Артем Береговенко і також Олександр Проскурін, лайнсмени, і склад Кременчука на ваших екранах. У Кременчука сьогодні є зміни в порівнянні з третім матчем. По-перше, одну гру обов'язкової дискваліфікації і три матчі з правом викупу отримав захисник Расім Абдулаєв, якого ви бачили у передматчевій студії. Але у Київ Кепіталз змін ще більше, і основна з них стосується, звичайно ж, воротарської позиції. Вперше в цьогорічному плей-офф, вперше у фінальній серії зіграє не Радек Хас, а Назар Бойко. От зараз бачимо, як друга ланка в такому вигляді, в якому вона цю серію розпочинала і, в принципі, провела весь плей-офф. Зараз момент, кидок, перший сейв від Назара Бойка у цьому матчі на другій хвилині. 91-й номер Севастьян Карпенко. Вилучення, до речі, буде у складі Кепіталз. Піднята рука головного арбітра. На відкладеному штрафі Кременчук атакує і вдається зберегти шайбу під своїм контролем Піддубному. Кривенко випускає шайбу у середню зону. Матусевич кладе на лід Карпенка, здійснює накидання на ближню стійку. Добивання! Бойко! Шайбу зупиняє Васильєв на льоду. Дісталося йому у цій боротьбі. Напружені секунди зараз у власній зоні пережили гравці Кепіталз. І Кепіталз не просто відбилися, а організовано з контролем вийшли із власної зони. Кидок у ближній кут, який закривав Захарченко, сейв від Едуарда. Тож продовжимо зі складом Кепіталз розбиратися. Кількісну перевагу команді Андрія Срібка. Зараз у форматі 5 на 5 мчить до воріт. Целегородцеві хорошу передачу віддає на Кривошапкіна. Той не влучає по шайбі і врізається в лицевий борт. Лежить, не може підвестися. І судді гру зупиняють, тому що там може бути серйозне пошкодження, зважаючи на те, як просто лежить і не може поворухнутися Гліб Кривошапкін. Ще раз давайте дивитися. Ось тут просто заплелися у нього ноги, коли він намагався підлаштуватися під шайбу після передачі від Целогородцева.
У Гліба Кривошапкіна він з великим відривом лідирує в списку кращих бомбардирів. Зараз момент. Сергій Черненко заштовхує шайбу у ворота. 1-0. Київ Кепіталз відкриває рахунок у цьому матчі. Ось такий подвійний удар для Кременчука. Травма Кривошапкіна і відразу пропущена шайба від капітана Кепіталз. Занадто багато простору і часу дали хокеїсти Кременчука Черненку перед воротами. От погляньте, перший дотик, він приймає шайбу після передачі від Янга Ху, і навіть закидок був, відбив його правим щитком Захарченко, а потім уже добивання. Переправляє шайбу у ворота Сергій Черненко. Захарченко дав можливість своїм захисникам, дав час втрутитися в цей епізод, здійснивши перший сейв, але допомоги так і не отримав від польових гравців Едуард Захарченко, і Сергій Черненко переправляє шайбу у ворота. Ху перемістився в першу ланку. Відповідно, Черненко опустився у третю. Ху зараз із шайбою. 2-0! Ян Ху подвоює перевагу Київ Кепіталз наприкінці першого періоду. Сольний прохід від китайського канадця закінчується голом. Дуже ефектна шайба. Гляньте, це вже навіть не з самого початку повтор проходу Янга Ху. Він стартував від власних воріт, обіграв на своєму шляху Панкова і з незручної руки в дальній кут під поперечину воріт нападнику Кременчука і навіть з контролем. Кепіталз виходять із власної зони, навіть атаку ще є час провести. Кидок добивання, ця атака ледь не стала гольовою. Накидання від Олійника, добивання від Панченка. За третій період матчу номер 3 Кременчук впорався, але відразу пропустив після того, як зрівняв рахунок. Подивимося, які зміни відбудуться в настрої Кременчука після перерви, чи повпливає розмова у роздягальні. Явно не прямувала у ворота. Середницький з незручної передачі на дальню стійку. Це було небезпечно, але замкнути цей пас нікому не вдалося із кременчужан. Андрущенко, чистий силовий прийом і вихід сам на сам. Порушення правил тут було проти Целогородцева. І що? Яке рішення арбітрів? Це буде штрафний кидок. Це навіть не вилучення, а штрафний кидок для Кременчука. Ось тут було жорстко зіграно, а досвід проти молодості.
І не переграє Лялька Назара Бойка. Ось так цікаво намагався виконати цей штрафний кидок Віталій. Далеко шайбу від себе спершу відпустив, ось так відкинув її, потім наздогнав. Лісніков. В центрі відкритий Кривоножкін. Лісніков зміщується за ворота, падає під тиском Піддубного, сам потім уже в падінні зносить Андрущенка, але ні в першому, ні в другому випадку порушення правил не було. Простріл на ворота Лапко. Там відкривався добивання від синьої лінії, Захарченко на місці. Лялька кидає в ближній кут. Бойко відбиває шайбу за ворота. Карпенко не зміг випередити Ляльку. Ще один кидок. Ну і ось тут добивання в порожні ворота. Все ж таки закидає Кременчук Геворкян. Одну шайбу відігрує. Четверту більшість у цьому матчі Кременчуку вдалося реалізувати. Вже там в районі 30 секунд залишалося до її завершення. І дуже дорого обійшлася неспортивна поведінка Кривоножкіна для Київ Кепіталз. Геворкян. Ян Ху випередив на дистанції Матусевича, хоча здавалося б, що перевага в позиції була саме у захисника Кременчука, але вчергове демонструє свою швидкість. Китайський канадець кидає Берднікс в дальній кут, розгледів шайбу Захарченко, так визирнув із-за спини своїх і чужих і побачив цю шайбу і спокійно зафіксував її у пасі. Бернікс, нагадаю, в цій серії одну шайбу закинув якраз у більшості у першому матчі дальнім кидком. Це сейв Захарченка після дуже гострого кидка із правого кола для вкидання. Бернікс, ой, яка помилка. Зараз небезпечний момент у Кременчука. Кидок у ближній. Бойко рятує свою команду. Мінімальна 10 кидків проти 8 в площу воріт. Загалом 20-19 на користь Кепіталз у цьому матчі. І розпочинається із порушення правил. Причому порушення правил, яке тягне на 5 хвилин штрафу з боку Артема Целогородцева. Отримує зворотній пас. Ху, Черненко. Поперечна передача проходить. Кидок від Бернікса. Ну, видно, що вже наївся Деніс Бернікс. Такий кистьовий кидок, не надто сильний і не надто складний для Едуарда Захарченка. Тут теж кидав з кистей, але доволі таки сильно. Інша справа, що не було трафіку перед Захарченком і без проблем він цю шайбу розгледів. Напевно, потрібно перебільшити.
Берднікс кидає. А ось цей кидок стає гольовим. Деніс Берднікс робить рахунок 3-1. Не випадково латвієць вже більше 4 хвилин безперервно перебував на майданчику. Не випадково його тримав Вадим Шахрайчук увесь час на льоду. Ну і зверніть увагу, як пристрілювався Берднікс, скільки він спроб виконав, перш ніж влучив. Мінімум 3, а то і більше, то і 4 у цій більшості. І, до речі, кидав він знову з кистей. Тобто це не був кидок після замаху на Сергія Черненка. Деніс Берднікс закинув. Момент. І що там? Бойко шайбу притискає. Зупиняє щитком і притискає пасткою до льоду. Гра продовжується вже у рівних складах. Обидва матчі фінальної серії у Кременчуці, хоч і в будній день, але було вирішено призначити на 15:00. Черненко за ворота. Пас на Панченка, той встигає кинути, хоч і заважали йому суперники. Ще одна атака першої ланки Кепіталз з дуже гострим завершенням. Що тривога? Оце так-так. Повітряна тривога зупиняє цей матч трохи більше, ніж за 2 хвилини до кінця третього періоду. Ну що ж, друзі, повертаємося до Кременчука. Відбій повітряної тривоги у Полтавській області. Команди повернулися на майданчик. Прокидання від Кепіталз. Луговий не погоджується з цим, вважаючи, що був рикошет. Давайте дивитися. Ось тут просто зійшла шайба у Матусевича і кидок по порожніх. До речі, в стійку шайба влучила, і вже після цього допомагають партнери йому поборотися за цю шайбу. Добивання Бойко! Рятує свою команду. Ще один кидок. І тут Бойко на місці. Неймовірний сейв від Назара Бойка. Чудовий шанс був у Артема Целогородцева. Відразу ж після вкидання одну шайбу відіграти, але чудово грає на переміщенні Бойко і зупиняє шайбу щитком. Порожні ворота, кидок по них неточний. Але прокидання немає, і матч завершується 3-1. Перемога Київ Кепіталз у четвертій грі фінальної серії. І 3-1 рахунок на користь Кепіталз у цьому фінальному протистоянні. Одна перемога відділяє команду Вадима Шахрайчука від звання чемпіона України уже в другому сезоні.